Вітання всім! З вами Анастасія Ращенко і НЕДиванний подкаст. Саме тут ми обговорюємо цікаві події, важливі питання та найактуальніші теми. І сьогоднішній наш випуск буде про освіту, а саме про освітній процес на Богуславщині та які виклики стоять перед освітянами в умовах повномасштабної війни. І сьогодні до нас завітала директорка опорного закладу освіти Богуславський академічний ліцей номер один Катерина Івченко. Доброго вечора і раді вітати вас у нас.
Доброго вечора. Я теж.
І, власне, будемо спілкуватися з вами сьогодні про освіту на Богуславщині, про те, які зміни зазнало, про те, скільки діток нових з'явилося, скільки діток, на жаль, поїхало за кордон. І почнемо з такого загального. Загалом, як повномасштабна війна змінила освітній процес і в навчальному закладі у вашому, і загалом на Богуславщині, на вашу думку?
Ви знаєте, війна змінила нас усіх. І на початок повномасштабного вторгнення рашистів вона змі... змусила переоцінювати всі моральні цінності, а також шукати виходи з тієї ситуації, яка склалася. Знаючи, що першочерговим завданням це перед закладом освіти, в тому числі і нашому, стоїть збереження життя і здоров'я дітей, ми повинні були змінити форму навчання. Довго думали, як це буде. Невеличка у нас вже практика була, адже попереду був коронавірус, але вивчили думку батьків, дітей, вчителів, зважили всі свої можливості і технічні, і методичні, і за рішенням педагогічної ради перейшли на змішану форму навчання. Що це таке? Змішана форма навчання дає можливість організувати навчання і в онлайн, і офлайн режимі, тобто очному і онлайн режимі.
Тобто по черзі.
І так і почали з першого вересня. В нас уже, говорила я, певний досвід був, вчителі були підготовлені, знаємо, як це робити, а е, технічну сторону взяла на себе держава, і кожному вчителі було видано ноутбук. Відповідно, кожна дитина мала ці пристрої, також телефони. Ми обрали платформу. Платформа називається G Suite. Вона має перевагу над Zoom тим, що тільки із дозволу організатора зустрічі ми підключали дітей, тобто крім дітей ніхто не може підключитися.
Угу.
І ми мали можливість навчання проводити досить, можна було сорок-п'ятдесят хвилин, коли в Zoom там тридцять хвилин і все.
Угу.
А також у класрумі діти тоді завдання надсилали, ми перевіряли, словом, починали ось так. Так що, ну, старалися. По-всякому було, були ще підключилися і повітряні тривоги, і відсутність електроенергії, і відсутність...
От, власне, ще про укриття, як це все ну, загалом вдалося облаштувати?
Так, так от зараз, і, а відсутність зв'язку. І ви знаєте, бувало так, що ми шукали по Богуславу, в якому кафе є генератори, в якому кафе підключені Wi-Fi, ми вже знаємо і острів, ми вже знаємо і кафе Богуславку, ми вже знаємо і свої е, балкони. Тому ось Ось такі ми у таких місцях проводили навчання. Ну, а потім вже слідуючий виклик, а як же повітряна тривога, а як же укриття? Ми починали з ентузіазму наших працівників. Силами наших працівників були зроблені елементарні умови, які повинні бути в укритті, а потім виділені кошти Богуславською громадою, і вже все наповнення і ремонти були зроблені за рахунок Богуславської громади. Тепер ми маємо і хороші меблі, там, маємо хороші санвузли, а потім підключилися ЮНІСЕФ, вони забезпечили нас посудиною для питної води, забезпечили нас канцтоварами для проведення занять.
Угу.
Через те, якщо повітряна тривога, то ми ці заняття проводимо, елементи занять, скажімо так, прямо в укритті. Ну і
Тобто там дітки не просто чекають, а проходять якісь от частини уроку.
проходять, да. Єдине, що навіть зараз і декілька місяців тому назад ми навчаємося старшими класами, п'ятими, одинадцятими класами через день, тому що укриття в нас розраховано на шістсот учнів, а в школі тисяча двісті тридцять шість станом на сьогодні.
Угу.
І через те, щоб не було ось такого е, натовпу або що, ми через день навчаємо дітей п'ятих, одинадцятих класів. Вже всі до цього звикли, і батьки, і діти, і вчителі.
А як адаптувалися? Бо насправді я от чую, що так я собі не уявляю, якби от, ну це дійсно важко, там, коли ти день туди, день вдома, день туди, день туди, чи звикли?
Да. Складений графік ось так, що якщо по понеділках, наприклад, п'яті-восьмі класи один тиждень, то на слідуючий понеділок будуть там дев'яті-одинадцяті класи.
Угу.
Тобто вони звикають до ліцею, вони не встигають розслабитися, ну, в принципі, звикли. Ну, а що, ось так звикли.
Угу. І батьки, і вчителі, і діти.
Да-да-да.
А, чи ви зіштовхувалися з якимись викликами стосовно от виїзду за кордон? Чи виїжджали у вас педагоги умовно за кордон або дітки? Дітки, я знаю, що виїжджали все-таки з сім'ями.
Так, ну, в нас дві вчительки виїхали за кордон, одна з них повернулася, тобто якихось кадрових змін ми не зазнали, а дітей виїхало багато.
Угу.
Я володію інформацією, скільки дітей за кордоном, але з етичних міркувань, мабуть, я не називатиму цифру, хочу сказати, що дванадцять процентів.
Угу.
Як правило, це Німеччина, Ірландія, країни Скандинавії, Польща.
Повертаються дітки зараз уже?
Повертаються, повертаються дітки, і нам це дуже приємно, тому що наповнення класів це теж має велике значення при організації освітнього процесу.
Угу.
Ну, там теж були свої виклики, якимось чином. Спочатку не було зв'язку з цими дітьми, але ж вони виїхали і не відраховані з навчального закладу.
Вони мають продовжувати навчатися в ліцеї.
І підстав, так, і підстав не було їх відраховувати, і батьки не бажали.
Угу.
От, тому вони ж, тому що вони хочуть повернутися назад в нашу країну. А потім в кожній країні, там, де вони навчаються, обов'язковою умовою перебування дитини це навчання у їх навчальному закладі. Отже, першу половину дня вони навчаються, а в другу половину дня вони зв'язуються з нами.
Враховуючи те, що п'яті-одинадцяті класи навчаються у нас у другу зміну, починаючи з одинадцяти годин, більшість дітей підключаються до онлайн-уроків, відеоуроків.
Угу.
Якщо є якісь виключення, або немає інтернету, або, або дитина в такому місці, що не може підключитися, то для цього є теж онлайн-навчання, тільки це називається асинхронний режим. Тобто дитина отримує завдання в класрумі, виконує завдання і пересилає вчителю. Дуже добре, що ми перший заклад у Богуславській громаді, який перейшли на електронний облік навчання, тобто електронні щоденники.
Цікаво.
І тепер не треба батькові дивитися в щоденник паперовий, тим паче, що інколи буває та сховати, виправити, або просто є доступ кожного батька до електронного щоденника, і він володіє ситуацією, які бали, з якого предмету, що треба виправити.
Який можна заховати, <laughs> порвати і так далі. Угу.
Таким чином, так, і не періодично кожен день.
І це можна періодично собі дивитися е, успішність. Угу.
От, і таким чином і в ті, що за кордоном займаються, то теж батьки володіють ситуацією. І це полегшує спілкування.
Угу.
Є випадки, коли діти зовсім не виходять на зв'язок, але це вже питання більш такого організаційного характеру. Підключаємо і класного керівника, і психологічну службу, як бути з цими дітьми.
Угу.
Поки що закон України про освіту такої е, ситуації не передбачає. Залишається чекати до першого вересня.
Вже скоро, в принципі, вже закінчиться навчальний рік.
Так.
А, а так само от школа ж поповнилася іншими дітками, які з інших регіонів, там тимчасово окупованих територій приїхали, або там, де е, продовжуються і, на жаль, зараз бойові дії. А наскільки збільшилася от кількість діток за рахунок тих, хто приїхав?
Ви знаєте, не можна сказати точну кількість дітей внутрішньо переміщених, тому що вона змінюється.
Угу.
Якщо на по-, на початок війни нас було десь вісімдесят шість дітей, зараз кількість таких дітей скоротилася, тому що вони повертаються на основне місце проживання, там, де вже минулися дії, військові дії. Але ще й діти з Луганської, Донецької області, Запорізької, Миколаївської області, Ма-, Маріуполя, такі дітки є. Діти як діти, своїми характерами, своїми індивідуальними особливостями, так.
Адаптувалися?
Але спочатку, коли вони приїхали, це був повний переляк, пов-, повна розгубленість. Ми розуміємо, покинуть насижене місце і свій колектив шкільний, і свої звички, залишилися без даху над головою, приїхали в зовсім інше місце і треба зразу на навчання, це було для них морально важко. Підключали психологічну службу, говорили з батьками. Зараз вони адаптувалися і практично великої різниці між тими дітьми, які повністю в нас навчаються постійно, які приїхали як внутрішньо переміщені, практично немає. М, і їм увага більше з боку педагогічного колективу, тому що, ви ж розумієте, є різні рівні підготовки дитини, і дитина залиш-, дитина, ну, сам на сам із цими життєвими випробуваннями допомагаємо.
Угу. От про рівень підготовки і про знання загалом хотіла поговорити. У нас перед повномасштабною війною дійсно така була підготовка в вигляді коронавірусу, локдаунів і так далі. І тоді вже, в принципі, з дистанційним навчанням, коли дітки адаптувалися, Якість знань, вона змінюється от в якийсь бік? І чи можливо це якось покращити, як це робити?
Думаємо, це є питання, є предметом обговорення наших педрад, наших методичних спільнот.
Угу.
Знаєте, відчувається от якась розхолодженість. А війна, навіщо це? Через те, якщо нараз зменшилася або да, зменшилася рівень знань, то це відсутність або зменшення мотивації.
А як от покращити? Тому що, ну, дійсно, по-перше, війна вплинула в психологічному аспекті, що війна, навіщо щось робити? Але з іншого боку, іншу частину людей це може мотивувати. Хто і як має мотивувати діток? Це мають самі діти, якщо це старшокласники, батьки, вчителі, чи всі разом?
От якраз старшокласники мотивовані, їм здавати мультипрофільний тест, їм поступати.
І вступати. Угу.
Частина хоче продовжувати паралельно навчання і за кордоном, тобто мотивація в них є. Є проблема із середніми класами, п'ятий, шостий, сьомий.
Угу.
Вони вже і не зовсім маленькі, і не зовсім дорослі. Через це звертаємося до батьків, говоримо із дітьми, намагаємося зацікавити, бо от якраз відсутність мотивації можна подолати зацікавленістю, різними формами роботи і таке інше. Ну, я не можу сказати, що це вже занадто, щось занадто погано. Ви знаєте, одним із показників, де оцінюється робота закладу освіти, є робота з обдарованими дітьми. І це участь у всеукраїнських конкурсах, оглядах, там тривають весь час.
Вони зараз тривають попри війну, все одно відбуваються.
То я вам хочу назвати цифри.
Угу.
Цього року, наприклад, школярі нашої Богуславської громади виступили на третьому етапі всеукраїнських олімпіад із шкільних дисциплін, це обласний рівень. Досить вдало. У нас є двадцять переможців і призерів, це супер. Але я вам назву цифру, якою я горджуся. сімнадцять із них – це наші діти Богуславського академічного ліцею.
Нічого собі, вражає, так.
Так, далі є такі конкурси захисту наукових робіт Малої академії наук.
Угу.
Це маленькі науковці готують проблему, досліджують її. Так от із п'яти е, призерів наших учнів Богуславської громади, три теж наших. А ось учора закінчився захист м, наукової роботи з математики Скалозуб Тетяни, учениці десятого класу. Дуже, дуже розумна, настирлива дів, дівчинка і керівник Кінзельська Наталія Володимирівна, вони захищали свою проблему математичну, свою ідею, не проблему, на всеукраїнському конкурсі. І ми чекаємо на хороший результат, бо захистилась вона досить добре.
Угу.
Ну, якби був час, я б вам ще розказала, в яких конкурсах діти всі наші беруть участь, і вони е, перемагають на обласних олімпіадах позакласних.
А вони от вони хочуть, в них є бажання? От, бо я пам'ятаю, коли я навчилася в школі, то, в принципі, от коли йшлося щось про філологічне, то я дуже любила. А коли там щось там математика, фізика чи ще щось, то я вже так собі трішки скептична, але все одно брала участь, бо, ну, типу, бо треба було і, і, і так, тому мотивація така. А, а як от вони зараз от в умовах навіть війни, вони, їм цікаво от брати участь в такому, якось відволікатися на щось, на якісь навчання і науку?
Ну, по-різному. Є цікаво, а є хотять хороший бал. Адже якщо дитина є призер третього етапу, вона отримує дванадцять балів за рік.
Угу. А, ну це теж мотивація.
От, а тому, да, а тому похвальні грамоти, похвальні листи.
Угу.
Е, при вступі певна мотивація, тому одночас, однозначно ми працюємо з дітьми.
Угу. Про першокласників, про найменшеньких. Останні роки, якщо брати не тільки от період повномасштабної війни, а останні декілька років, наскільки змінилася от ситуація з кількістю діток, які приходять до школи, так само стосовно випускників?
Демографічна проблема. Якщо раніше для нас зазвичай ми набирали п'ять-шість класів у перш, для першаків, то цього року три, можливо, чотири буде класи.
Угу.
Народжуваність зменшується.
Зменшується.
Через те дорожимо кожною дитиною, запрошуємо батьків, переконуємо, що дійсно діти матимуть досить хороші знання, закінчуючи наш ліцей, Богуславський академічний ліцей номер один. І ось згідно наказу Міністерства освіти і науки України, ми тридцять першого травня робимо перший наказ про зарахування учнів. Скільки їх буде, вже побачимо, на сайті обов'язково опубліковується цей список, вже побачимо тоді, скільки буде дітей.
Угу. Тобто школа готується вже.
Готуємося з усієї сили. А ще, користуючись нагодою, хочу запросити всіх батьків до нас у ліцей. п'ятого червня ми починаємо підготовчі курси для дітей, майбутніх першокласників, вони називаються «Пізнайко». Це для того, щоб дитина познайомилася із приміщенням ліцею, із вчителями, які будуть її навчати, із, щоб ми побачити, побачили рівень підготовки, бо є різне, є діти, які закінчили в нас дошкільний, дош, приходили в дошкільну установу і вже вільно читають і пишуть, а є діти, які не знають букв, по-різному ситуація складається. От ми хочемо порівняти їхній рівень, щоб потім правильно сформулювати класи.
Угу.
Так що ми чекаємо і батьків, і дітей.
А як стосовно випускників в цьому році, яка ситуація? Скільки одинадцятих, дев'ятих класів, як вони вступять?
В нас два одинадцятих класи.
Угу.
Ми надіємося, що із п'яти класів, які випускаються з дев'ятого класу, закінчують дев'ятий клас, не випускаються, ми наберемо два десятих класи з різними профілями. І хочу звернутися до батьків, щоб не спішили після дев'ятого класу переходити до середніх спеціальних закладів. Звичайно, середні спеціальні заклади і їхні педагогічні працівники – це наші колеги. Вони досить гарно підготовлені і теж зацікавлені в найвищому рівні організації освітнього процесу. Але навчальний план розрахований так, що саме е, школа, школа десяті-одинадцяті класи готує дітей до мультипрофільного тесту чи просто до З Н О. Чому? Тому що кількість годин, які виділяються на вивчення основних предметів українська мова, іноземна фізика, хімія, от, е, історія значно більша, ніж у середніх спеціальних закладах.
Угу.
Тому Тому так, тому і практика показує, що діти, які закінчують десятий-одинадцятий клас е, ліцеїв, вони набагато краще здають зовнішнє незалежне оцінювання.
Там все більш так тезово вже. Угу.
Ну, от так, так, так сталося. Тому хто хоче поступити до вузу першого, за першим разом, і мати високий рейтинг і високі бали отримати при З Н О, хай залишається в навчальному закладі. А ми зацікавлені у своїх випускниках.
І підготувати, ну, так.
Так.
А, ви говорили про тест мультиком...
Мультипрофільний.
Так, це зараз, здається, от в, в умовах повномасштабної війни?
В умовах, умовах, умовах воєнного стану раніше здавали діти декілька предметів, а зараз всі ці предмети основні об'єднані в один тест.
Угу. Це йдеться про екзамени ці випускні, чи це про З Н О?
Ні, це е, державна підсумкова атестація відмінена, а це йдеться про З Н О.
Ага. Угу.
Тобто, якщо раніше окремо здавали українська мова, література, історія, математика, uh-huh.
Угу. Угу.
то зараз оці всі предмети об'єднані в один. І діти здають один тест в один день, ну а потім уже комісія перевіряє.
Це був минулого року перший такий досвід був, і це зараз?
Минулого року і цього року. Да.
Угу.
Цього року мультипрофільний тест буде проходити на базі нашого закладу. Ми теж готуємося, відбуваємо різні перевірки, в тому числі і пожежну безпеку, ну, безпека дітей перш за все.
Угу. А цікаво загалом, мені про тест це цікаво насправді. Він, він як великий, як він виглядає? Тобто це там всі предмети, які основні дитина здає?
Да, тест як тест, тільки всі предмети, різні питання з різних предметів в один.
Всі разом. І там виходить якийсь один середній бал, по якому дитина тоді вступає.
Ну, кожен рік там змінюється система оцінювання, не можу сказати, бо це вже там
Угу. Угу, угу. Цікаво просто, бо я так чула про нього і не знаю, чи воно чи відрізняється.
люди, да, спеціально підготовлені, але діти здають непогано.
Угу. Хотіла ще поговорити з вами. От зараз ми в різних інтерв'ю, розмовах порушуємо тему, знаєте, такої популяризації української культури, української історії. І мені от цікаво, от, зокрема, от в освіті, як це зараз дітям можна а, розказати, щоб їм дійсно було цікаво, щоб їх мотивувати до такого глибшого вивчення, до традицій, звичаїв і так далі. От що ваш заклад робить і загалом, як ви думаєте?
Взагалі хочу сказати, що якщо планувати виховну роботу, то треба користуватися тими нормативно-правовими актами, які рекомендує Міністерство освіти. Ми це і робимо. Є національна доктрина чи національні принципи національно-патріотичного виховання, національна програма. Є багато програм Міністерства освіти і, в принципі, на кожному уроці, особливо гуманітарного циклу, історія, громадянська освіта, основи правознавства, українська мова, література зарубіжна і іноземна, та й географія, та й природничо-математичний цикл. Там є виховний потенціал уроку. І от, використовуючи виховний потенціал уроку, створюється система і національно-патріотичного, і військово-патріотичного виховання.
Угу.
Однозначно, тому що позакласні заходи – це теж, але одним тематичним заходом патріотизм не виховиш. Це треба із уроку в урок, це треба, щоб система.
Систематично.
Через те якраз ми сьогодні у нас на контролі, в дирекції нашого ліцею на контролі саме використання виховного потенціалу на уроку.
Угу.
А ще зв'язок із життям, а ще різноманітні заходи і участь у тих заходах, які проводяться у нас у Богуславській громаді, і дуже допомагають у нас мультимедійні додатки. Зараз у нас технічні засоби справ, слава Богу, є. Кожен кабінет практично обладнаний мультимедійним обладнанням. Це проектор, ноутбук чи комп'ютер і мультимедійна дошка.
Стилізація така, щоб дітям було зручніше.
І що хочеш, там є.
Угу.
Ось так.
А як от дітки, от ви як спостерігаєте, вони краще почали сприймати оцю саме тему е, української культури, історії і так далі? Більше спрагу до цього?
Сьогодні, сьогодні в нас така стала традиція, я пройшла по кожному класному колективі і привітала з Днем вишиванки, з національним святом, почала розказувати їм про те, що ми віримо, що наша держава буквально у найближчому майбутньому буде найкраща, найбагатша, най, як вам сказати, найщасливіша держава. Слухайте, а діти без ніякої команди. Слава Україна! Слава Україні! Ну просто, ви знаєте, мабуть, оця біда так об'єднала нас, і такий вулкан патріотизму якраз є на сьогоднішній, що дай Боже, щоб воно збереглося до кінця.
І підтримувати цю хвилю – це найголовніше.
Однозначно, да.
До речі, от про це знаємо ми, що освітяни, зокрема ваш заклад, із початку повномасштабної війни і зараз продовжуєте, активно долучаєтесь до допомоги військовим. У вас проходять ярмарки. На початку повномасштабної війни ви готували і годували військових.
Так. Да, да, да.
Розкажіть трішки про цю історію.
Ну, ви знаєте, що е, наш заклад, педагогічний колектив, весь трудовий колектив завжди тримає пальму першості усіх хороших починаннях. Так от, е, почалася війна, і на базі нашого закладу освіти був пункт приготування їжі для військових. А потім волонтери, наші вчителі, наші працівники плели сітки. А потім збирали кошти, зібрали одно, я ось, ну, ви знаєте, що цифри – це річ така, що треба читати.
Угу.
От, значить, готували ще, що ми, окопні свічки теж за кошти купляли там матеріали.
Угу.
Потім робили ми такі, як вам сказати, напої, які допомагали нашим нашим солдатам. Це були вітамінні напої, не подумайте щось інше.
Угу.
Так? Перераховували одноденні заробітки. Першого разу перерахували п'ятдесят вісім тисяч двісті сорок шість гривень. Потім військкомат звернувся до нас, щоб ми допомогли машину придбати, і вони десь на, відправляли туди на нульовку. Це ми зібрали тридцять п'ять тисяч сімдесят п'ять гривень. Потім ось п'ятдесят третя бригада, де воюють наші якраз земляки, ми зібрали п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот дев'ять гривень і купили їм тепловізор, потім активні навушники, да.
Угу. Великі суми.
Потім на волонтерський штаб сучасний, ось Юля Гейко, перераховували гроші, вони мають придбати стерлінг от, для наших воїнів. Під час військово-патріотичної гри «Джура» ось недавно була проведена на базі Вільхівецької школи, ми теж перераховували кошти для того, щоб там теж придбали, там, по-моєму, Чижевський приїжджав, Саша, він там збирав тоді гроші.
Угу.
Ну, а саме головне, ви знаєте, люди готові пожертвувати найголовнішим, мабуть. Ось недавно проводилися День донора, то двадцять два наших працівники віддали кров для того, щоб наші солдати поранені отримали швидке лікування. Записалось набагато більше, але їх випровадили по стану здоров'я, ще по якихось там показниках.
Угу.
Тобто е, стараємося підтримувати воїнам, як тільки можемо.
А як ви думаєте, діток варто залучати до волонтерства? Чи є якийсь там певний вік, з якого варто? Чи просто от відповідно до віку якісь активності придумувати?
Я думаю, по бажанню.
Угу.
Да, ми весь час відвідували ось волонтерський штаб у будинку культури, там плели сітки і дітки, і маленькі, і середні, середнього віку, і старшого віку. І от ярмарки проводилися, це збирали кошти. Це ж то, що на п'ятдесят третю бригаду, це кошти наших дітей. Тобто я вважаю, що треба залучати. Хай діти, не можна виховувати дітей, відриваючи їх від життєвих реалій. Вони, вони молодці, вони в курсі всіх справ від батьків. Батьки правильну позицію займають, вчителі. Думаю, що вони зростуть справжніми патріотами.
І вони... Я теж в цьому впевнена. А, і наостанок, якісь би хотілося почути від вас поради, можливо, і батькам, і дітям так само, як от триматися і мотивувати себе от в плані освіти, в плані здобуття знань, в плані того, щоб продовжувати навчатися, працювати от в умовах повномасштабної війни.
Я думаю, що вірить. Вірить у те, що е, наша нація, скільки б там випробувань не йшло на нашу душу, ми їх обов'язково, е, ну, як вам сказати, переборемо труднощі і станемо найкращою, найдружнішою, найсильнішою, е, наймотивованішою нацією на всій планеті. І е, говорить із дітьми е, просто відкрито, що сьогодні для того, щоб себе захистити і щоб захистити нашу державу, треба діяти грамотно, треба вміти правильно мислити. А цього навчає школа і сім'я. Тому е, я подякую батькам за розуміння, за співпрацю, за те, що вони завжди займають правильну позицію. Дякую нашим вчителям, вони в нас неперевершені, хороші професіонали. Я думаю, що коли ми будемо разом і чути одне одного, ми дійдемо до спільної мети.
В єдності, як зараз всі єднаються, так і потрібно.
Да, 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 да.
Дякую вам дуже, дякую за вашу працю, дякую за щиру розмову.
Спасибі тобі.
І також щиро дякую нашій команді «Мрії» за кадром Макс Тимошенко та Сергій Колісник, без яких ці подкасти не були б можливими взагалі. Дякую також всій команді «Богуслав Січ» за наш подкастний проект і за те, що ми над ним працюємо. Почути і побачити нас ви можете на нашому ютуб-каналі. Вводьте в пошуку ГО «Богуслав Січ», шукайте, підписуйтесь, лишайте коментарі та вподобайки та рекомендуйте своїм друзям і знайомим. І обов'язково підписуйтеся на наші сторінки у Фейсбуці, в Телеграмі та в Інстаграмі «Богуслав Січ» або «Тиха Гавань». Почуємось та побачимось!